Вітаю! Ми сьогодні будемо проводити тестування сонячних панелей від бренду Sunrise. Тестуємо одразу дві панелі номіналом 450 Вт, вони двосторонні. У нас сьогодні достатньо похмура погода, можна подивитись. І ми підключимо мультиметр і побачимо, які показники вони видають. Так, де це провод? Під'єднали. Запускаємо оновлення і чекаємо. Дві панелі по 450 Вт видають 654 Вт, 68 вольт і 9 ампер. А це, до речі, дуже непогано для такої погоди, яка в нас є. Тому сонячні панелі працюють не лише за умов прямого сонячного світла, яркого. За технічною консультацією, підбором обладнання ви можете звертатись до наших менеджерів за номерами телефонів. До того ж, на сонячні панелі від бренду Sunrise діє офіційна гарантія 15 років. Телефонуйте, звертайтеся. А якщо вам подобаються такі тести, то ставте вподобайки, пишіть нам, залишайте свої коментарі, що ще ви хотіли б протестувати.